як я запікаю сир. У чашу блендера додаю 10 яєць і все ретельно збиваю. Додаю 1 стакан цукру. Сюди ж додаю 3 столові ложки манки, одну 2-грамову пачку ваніліну та половину чайної ложки соди, 2 столові ложки крохмалю та 100 грам розтопленого масла. Якщо немає масла, не біда, можете додати розтоплений маргарин. Далі у чашу блендера додаю 1 кг кисломолочного сиру та збиваю до однорідної маси. А тим часом готую сухофрукти. Ще вирішив подрібнити ось такі цукерки з горішками. Та випікаю 40 хвилин при температурі 180 градусів. Сирник готовий.